Багато клієнтів та легкі гроші. В Одесі затримали вісімнадцятирічну жительку Запоріжжя за торгівлю метадоном. Правоохоронцям дівчина розповіла, що має чимало замовлень. Протягом дня за дозою звертаються понад тридцять клієнтів. Проте з жодним з них вона не зустрічалася. Гроші переводили на банківську картку, а пакунок з наркотиками клієнт забирав зі схованки. Під час затримання у дівчинки знайшли сорок грамів метадону на майже сімдесят тисяч гривень. Наразі міліція з'ясовує походження наркотиків.
Товар привезла из Запорожья. Э, раскладывать в закладках в центре города. Из-за того, что жизнь э, тяжелая, я думала больше заработать, больше такого не повторится.
У нее изъято сто семнадцать пакетиков с особо опасным наркотическим средством метадон. Начато уголовное производство по части второй статьи триста седьмой Уголовного кодекса Украины. Санкция статьи предусматривает наказание от шести до десяти лет лишения свободы.